Всім привіт! З вами Володимир Ждамаров і Land Rover Discovery Sport в пакеті Black Edition. Що це означає? На автомобілі немає жодного хромованого елементу декору по кузову. І я вам пропоную впізнати його ближче. Це особисто мій автомобіль, придбаний мною на аукціоні в США рік тому з пошкодженням передньої частини. Я хочу почати з двигуна цього автомобіля. На сьогоднішній день пробіг складає 82 тисячі кілометрів, а був 74. Бензиновий 2-літровий турбодвигун потужністю 240 кінських сил від Ford взагалі не робив мені ніяких проблем. Іноді виникають питання в процесі експлуатації, але взагалі-то двигун зарекомендованим потужний і надійний. До речі, в ньому встановлений ланцюг, котрого вистачає майже на весь час експлуатації. В активному режимі, скажімо так, в режимі спорт, цього двигуна вистачає на 200 тисяч кілометрів пробігу. Якщо в звичайному, плюсуйте половини 300 тисяч, після чого вам доведеться зробити капітальний ремонт. Те, що 100% потрібно, це своєчасна зміна масла, тільки оригінальне, оригінальні фільтри, бензин тільки преміум 95, а краще 98 або 100, тому що двигун з прямим вприском і він дуже чутливий до палива. Авто демонструє гарну динаміку, розгін до 100 км за 7,9 секунд. В мене розхід по місту до 12,5 літрів в спокійному режимі. Є одна недороботка – це турбіна, а точніше випускний колектор, він сталевий і на пробігу десь 120-130 тисяч, можливо і раніше, це залежить від інтенсивності вашого керування. Виходить з ладу цей вузол, його потрібно змінювати на чугунний колектор і вже одразу міняється картридж. В цілому турбіна може виходити десь 200-250 тисяч, тому якщо берете БУ автомобіль на такому пробігу, будьте уважні і поцікавтесь. Ціна питання на сьогодні приблизно $600. АКПП ZF9HP компактна і надійна. Ще здавна Land Rover славиться своїми позашляховими характеристиками, тому якщо вам потрібно десь їхати, не треба перейматися, що у вас міський паркетник, ви просто берете і їдете там, де вам потрібно. Тільки важливо вміти правильно використовувати режими. Якщо високий сніг, але сухий, то ви обираєте режим сніг. Якщо мокрий, як каша, тоді потрібно обрати режим пісок. І він риє, гребе та їде. Давайте нарешті оглянемо зовнішній вид цього автомобіля.
Одразу скажу, що це універсальне авто, на ньому можна приїхати і на вечірку, і на ділову зустріч, і навіть на оффроад пригоди, і ви всюди будете актуальні. Добра робота дизайнерів стосовно зовнішнього виду. Зараз швидесенько ознайомлю вас з інтер'єром цього автомобіля, ми розберемо деякі плюси і мінуси і будемо завершувати. А перед нами салон Land Rover Discovery Sport. Класична стримана приладова панель. Шкіряне мультикермо з голосовим керуванням, підігрівом і круїз-контролем. Підрульові пелюстки, датчик світла і дощу. Аудіопідготовка преміум класу від Meridian, підігрів передніх і задніх сидінь. Двозонний клімат-контроль з підігрівом лобового скла, вибір режиму руху для бездоріжжя, замість звичного перемикача переключення передач виїзна шайба, електронний ручник, сенсорна підсвітка, панорамний дах. Електрорегулювання і пам'ять сидінь, великий, вмісткий, комфортний, преміальний салон автомобіля. А потім так опа, і я вже на задньому сидінні, місця хоч ноги витягай, подивіться, яка краса і що відчуває пасажир цього автомобіля. Пересувний задній ряд задля збільшення корисного простору багажного відділення. Нічого не пересував, сидіння водійське стає далеко, тому що місця вдосталь, більш ніж вдосталь. Електрична кришка багажника, допоки вона відкривається, розказую. Його об'єм аж 829 літрів, а при розкладанні сидінь ви отримуєте повноцінні спальні місця. А допоки кришка багажника закривається, розказую, є камера заднього виду і парктронік. Денні ходові вогні, біксенон, лінза, протитуманні фари LED, безключовий доступ, складні електродзеркала та оригінальні колеса 18-го радіусу. Ось такий він, Discovery Sport. А не подобається лише тормозяча мультимедіа, відсутність Android Auto і Apple CarPlay, незручне вмикання і вимикання підігріва передніх сидінь. Ну і в закінченні я хочу, щоб ви підписувались, ставили лайки, дизлайки, коментували і допомагали мені покращувати матеріал.